Товариство, всім вітаю! Карпати знову не перемагають. На жаль, нічия у Львові з Полтавою. Є перші перемоги Олександрія і Епіцентр. Вітаємо, молодці. І синхронні втрати лідерів Динамо і Шахтаря. Друзі, це просто неймовірний тур. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Ну, звичайно, розпочинаємо матч у Львові. Карпати грали з Полтавою. Завершали тур. Неділя, 18:00. Ми надіялися, що буде перша перемога. Налаштування були сильні. Почався у Львові дощ, але вболівальники біля 3000 все одно прийшло, підтримували максимально, була ось така атмосфера. Карпати вже бачили, як зіграли інші команди, розуміли, це єдина команда, яка, забігаючи наперед, ще не здобувала перемог в українській прем'єр-лізі. І вболівальники, як то кажуть, були злі, недобрі, і вони іншого результату, крім перемоги, не очікували. І ми так само надіялися, що буде, звичайно, перемога. Початок матчу такий. Щось пробували створювати, але на 20-й хвилині дуже класно розрізний пас. Захисники десь незрозуміло побігли, і ще незрозуміліше вибіг Кліщук. Ударок його обіграв, 1-0. І ще був один момент, так само Жана Педрозо класно переграли на фланзі, і Полтава могла забити другий. В першому таймі Полтава щось намагалась, грала, Карпат майже нічого не виходило, свистом пішли на перерву. Другий тайм знову, я не розумію, в чому проблема, чому Карпати починають грати, коли або в 10, або якісь собі створюють проблеми. В другому таймі вийшли, ніби спочатку не все виходило, але після 60-ї просто момент за моментом, удар за ударом. Але хотів би відмітити, негарне, ну, пишіть в коментарях, чи це гарно, не гарно, чи ви того бачили, не бачили. Ну, я був на стадіоні, я це бачив вживу. Разів 20 за матч, за другий тайм, ну 20, мені здається, це мінімум, можливо більше, можливо менше, можливо хтось рахував, напишіть. Лежали футболісти Полтави після кожної атаки Карпат, їх ловили корчі, судоми, просто лежали. І недаремно в одному випадку там Фабрі чи Повітр підбігли до гравця, його за поле витягнули і казали, що там дати йому жовту, що це не спортивна поведінка. Ну, а то, що вони робили, це нормально, так? Але це проблема Карпат в плані тому, що треба реалізовувати моменти і забивати. І вони почали давити, тиснути, зрівняли, Фабрі вийшов, забив свій перший гол. Молодець, кутового, дуже багато сейвів воротаря, багато ударів по воротах, там Педро забив з 3 метрів, зловили Броніню в перекладину. Ну, моментів хватало. Куча кутових подали, статистика, ви бачите, там більше 20 ударів, молодці, намагалися, це. Але 6 хвилин додали, до речі, могли більше додати через те, що стільки лежали. Але Карпати так і не дотисли. І що ми маємо? Болівальники, звичайно, злі.
Підійшли футболісти болівальників, ну, вони кричали основне – Кубок Львову. І це, мені здається, зараз основне. Знаєте, там ви вже чули, напевно, що ходять чутки, що цікавляться Карпати Вернидубом, не знаю, чи це правда. Але дивіться, Карпати так і не можуть перемогти, вони на 12-му місці, з 5 матчів 4 нічиї. Вроді поразка тільки від Полісся, але нема перемог. І зараз, мені здається, на Кубок, в четвер, якщо не помиляюсь, 15:30, якщо Карпати вилетять, крісло над Лупашком буде дуже сильно гойдатися. Пишіть, чи треба відправляти відставку Лупашка чи ні, і як вам, до речі, матч Карпат. Хто був на стадіоні, пишіть свої враження. Тепер давайте, друзі, до лідерів. Динамо Київ. Київське дербі грало на Оболонь Арені. Ніби відкрили рахунок. Караваєв класно з правого фланга вдарив, все класно. Але хочеться нагадати, ну, давайте так от, пізніше Оболонь зрівняла, біля 40-ї хвилини, здавалося, ось супер, перший тайм дуже класно провели. Але в кінцівці Буяльський навіс, Михавко забиває свій другий м'яч вже в чемпіонаті, перший бо забив Руху. Але Буяльський знову гольова, чому його не беруть збірну? Ребров, дивися. Але хочеться ще відмітити, що на початку матчу трошки була затримка, бо вболівальники, більше юні вболівальники, покидали вату біля запасних і вивісили плакат. Ну, все бачите, що там пише, ну, це такий-то, такий-то. Ну, не знаю, напевно, це правильно, неправильно, ніхто не хоче забувати, що він постив і що він робив. Не знаю, куди дивиться селекція, ну, подивимося. Він, до речі, вийшов в другому таймі на заміну, в моменті практично не створив. Але Київ щось пробував, жав, створював моменти. Але Оболонь раз там вилетіла в атаку, і вони зрівняли. Забив Устименко, колишній гравець Карпат, він був в оренді, 2-2. І дуже класний був момент, коли Вівчаренко свалив проти гравця на своїй половині поля Оболоні, свалив проти гравця Оболоні Вівчаренко. І Оболонь виходила в центрі поля 2 в 1, а суддя свиснув. Ну, знаєте, зупинив гольову атаку, не зря Слободян казав, що вболівальники ж нас крали перемогу. І ось так Динамо перше в сезоні втрачає очки. Але відразу після Динамо, в той самий день вечором, Шахтар вже бачив, що Динамо втратили, вони грали з Металістом. І забили з пенальті, заробив Алісон така пенальті, знаєте, Мартинюк котився в тому підкаті, але до кінця нога поїхала, ну, 1-0, Бондаренко забив. Пізніше дуже прикра травму зазнав Гаджиєв, впав на нього, вроді Невертон, там не спеціально, але травма, видно, серйозна, винесли на носілках, подивимося, наскільки він вибув. Бажаємо, звичайно, здоров'я молодому футболісту, щоб все в нього було в порядку. Металіст жав, створював моменти, досить непогано, Шахтар дуже мало моментів створив, мені це практично по воротах не було, не знаю, чи у них взагалі там удару ствір є, подивіться статистику, напишіть в коментарях, хто дивився матч, як вам. І в кінці винагорода, навіс, удар Івана Калюжного, капітана, він хоч тут забив.
1-1. Але Серна дуже сперечався з тим, і всі, що гравець Металіста заважав Різнику. Не знаю, пасивний, не пасивний, заважав, не заважав, пишіть в коментарях. Ну, вже як є. 1-1, і Шахтар так само втрачає очки. Зате, хто скористався помилкою Динамо і Шахтаря, це Колос. Грали на виїзді з Зорьою і перемогли 3-1. Знов забив Климчук 1-0. Пізніше вони зробили 2-0 Цуріков. Зоря Будківський відкликав від один гол 2-1. І в кінці дуже класний гол забив Кане 3-1. І вони ділять першу сходинку за Динамо. Браво, Колос, браво, Голівка, браво, Костишин. Дуже класно йдуть. І дивіться, вони, знаєте, Шалаєв, дивлюсь на них, вони не знімають свої ті спортивні костюми, вони ніби як на фарт в них виходять. І поки що це працює, вони в трійці борються, і хороший football показують. А Зоря, до речі, хочеться відмітити, їхні матчі завжди дуже класні. Гольові, з моментами, відкритий досить football. Ну, подивимося, що буде далі. Думаю, Зоря все одно буде за високі місця боротись. Тепер хочеться поговорити про перші перемоги кого? Епіцентра. Рух грав з Епіцентром. Спочатку пенальті заробив Епіцентр, м'яч попав в руку Озмобєгову. Епіцентр реалізував, а пізніше така суперечлива досить пенальті, не знаю, мені це був перед тим поштовх в спину, зіграв рукою, і на 91-й Рух заробляє пенальті, але Озмобеков став антигероєм повністю, він заробив пенальті в свої ворота і не реалізував, не попавши в ворота. І Епіцентр на Горняка здобуває першу перемогу. Молодці, вітаємо. Олександрія грала з ЛНЗ і несподівано перемогла 4-1. Олександрія перемогла 4-1, дубль Теді Цари, лідера минулого року, вони, до речі, побігли до Нестеренка, тішилися, видно, що важливо, що вони підтримують тренера. ЛНЗ забило один гол 2-1, 90-й тримався рахунок 2-1, ЛНЗ створював моменти, але Олександрія два гола на 90 плюс, один другий, 4-1, впевнена перемога. І Олександрія вже так само має першу перемогу, всі крім Карпат. Верес переміг 2-0 Кудрівку. Ндукви получив червону карточку, напевно, все по ділу. Кудрівка жала, вже коли було рахунок 2-0, получив Ндукви червону. Кудрівка жала, жала, але гол так і не забила. Молодець, там сейви непогані робив воротар Вереса, і Верес вже де? Правильно, Верес вже в цьому бореться, ну, не Єврокубки ще ні, але дві перемоги підряд, вони трохи піднялись, молодці. Так, хто в нас ще? Кого ще хочеться відмітити? Звичайно, Кривбас Полісся. Кривбас Полісся 0-1. Кривбас поступається Поліссю. Полісся, хочеться відмітити, грали всі українці. Молодець Ротань, що поставив всіх українців. Полісся створювало моменти в першому таймі, в другому більше Кривбас. Але Йосифі на фланці поборовся зліва, потім в штрафному майданчику відібрав м'яч. І Гайдучик, який вийшов на заміну, головою забиває гол. І 1-0, і Полісся нарешті, десь 6 матчів вони могли виграти разом з Єврокубками, виграють і молодці.
Ось ці результати туру. Був дуже цікавий насичений тур. Лідери втратили. Карпати не здобули першої перемоги. Олександрія і Епіцентр здобули першу перемогу. Зараз ми маємо на Мідвіку кубок, до речі, Буковина, Карпати, 15:30. В Чернівцях буде сильна заруба. Дуже важливий матч, мені здається, для Карпат, для Лупашка, для вболівальників. І ось наступний тур. Друзі, давайте робимо так от. Прогнозуємо 4 матчі. Кубок України, Буковина, Карпати, пишемо в коментарях. Пізніше Оболонь, Карпати в коментарях. Хто в нас ще? Динамо Київ, Олександрія і Шахтар Зоря. 4 матчі, один кубок і 3 української прем'єр-ліги. Хто вгадає 4 рахунки, звичайно, будуть подарунки. Подивимося, можливо, ми складемо якусь табличку. Хто більше вгадає, якщо 3, то буде так само якийсь міні-подарунок. Друзі, супер насичений тур. Нас чекає кубок, вже Ліга чемпіонів, дуже-дуже багато всього. Всім дякую за перегляд, всім гарних матчів і перемог. Па-па, до зустрічі.